Всім привіт! Сьогодні дванадцяте червня двадцять четвертого року. Знаходжусь у Кіровоградській області, Долинський район. Приїхав подивитися на поле, де посіян гібрид Пегас компанії Євросем. Нагадаю, посів був другого травня. Зараз вам все розкажу і покажу. Так, ну по-перше, на що хочеться звернути увагу, це великі тріщини. Бачимо, що опадів тут давно не було. Ось такі маємо зараз. Далі почну з того, що шостого травня внесли Оскар Преміум три з половиною літри і дали гліфосату. Потім вже двадцять сьомого травня внесли Євролайтинг, максимальну дозу літр двісті. тридцять першого травня внесли фунгіцид Арктик Плюс дев'ятсот грамів на гектар, мікродобрива сто грамів на гектар, амінокислоти шістсот грамів на гектар і інсектицид Наповал чотириста грамів на гектар. Дивіться на ці тріщини. Потім вже шостого червня від, захищались від кліща, внесли Джеронімо сто грамів на гектар, Аполло чотириста і додали силиконовий прилипач. Такий він зараз. Бачимо, що вже з'являється тут амброзія.